Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз я розповім вам про три осінні справи, які потрібно зробити на полуниці, щоб влітку усі кущі у вас були у величезних та солодких ягодах. Я щороку в жовтні роблю точно так само і завжди отримую чудові врожаї полуниці та суниці. Раджу хоча б спробувати, і ви теж побачите суттєву різницю. І ще я розповім про те, який дармовий матеріал я використовую і навіщо в принципі це потрібно для полуниці у період зимовлі. Тож, почну з дуже важливого моменту. Сенс його в тому, що перед відходом у зимову сплячку кущикам полуниці необхідно відновити тургор своїх тканин. Це коренева система, листя, стебла, ріжки. Усі ці тканини мають накопичити певний запас вологи для того, щоб узимку просто не висохнути. Знаєте, багато хто, хто не використовує цей метод підготовки до зимовлі, навесні часто плутає два види ураження – це вимерзання та висушування. За зовнішніми ознаками обидва процеси дуже схожі. Відрізнити з першого погляду кущики, які вимерзли, від кущиків, які висохли, складно. Тому, щоб цього позбутися, у жовтні необхідно обов'язково проводити наповнення ґрунту вологою під полуницею та суницею. І найкращий час для цього – жовтень, за кілька тижнів до встановлення постійних мінусових температур. Що робимо? На кожен квадратний метр потрібно вилити до тридцяти літрів води. Ґрунт має бути промочений на глибину до п'ятдесяти сантиметрів. Проливати можна і холодною водою. І робити це необхідно одномоментно. Ця норма не залежить від того, йдуть дощі чи ні. Я не дарма почала з вологи, тому що навіть правильно проведений осінній пролив вже сам по собі збільшує врожайність полуниці у наступному сезоні. Це дуже важливо. Просто повірте і спробуйте. Далі. І вже після рясного поливу застосовуйте другу хитрість – підживлення полуниці натуральним добривом, древесним попелом. У складі попелу є не тільки фосфор, калій, магній, молібден, марганець, залізо, сірка, а й інші мікроелементи, які будуть потрібні полуниці восени.
Тож, у десяти літрах води я розводжу склянку попелу і настоюю її три дні. Цим розчином я проливаю полуницю, під кожен кущ вливаю десь по літру розчина. І третя хитрість. Вона ще більше підвищує врожайність, але вже за рахунок багатогранного позитивного впливу. Адже завдяки їй забезпечується надійний захист від гниття, створюється відмінна теплоізоляція завдяки утворенню повітряного прошарку, а ще формується середовище, несприятливе для розвитку грибкових хвороб і розмноження комах-шкідників. І все це абсолютно безкоштовно, бо ми застосуємо дармовий матеріал. Це ялиновий або сосновий лапник. Його можна збирати у лісі. У нас ліс поруч, то ми ходимо та збираємо. Тож ялиновим або сосновим гіллям обкладаємо усі кущі садової полуниці та суниці. Взимку вони захищають від морозів, служать відмінним засобом снігозатримання на грядках. А до весни з ялинового гілля осипається хвоя, і цей матеріал захищає від шкідників, слимаків, довгоносика та інших. Служить прекрасною мульчею і підкисляє ґрунт. А для гарного плодоношення полуниці і потрібен ґрунт із слабокислою реакцією. Поступово перегниваючи хвоя, до того ж, служить джерелом поживних речовин. Загалом цей спосіб робочий і досить простий, незатратний, що важливо. Тож користуйтеся на здоров'я усіма цими трьома хитрощами. Нагадаю, по-перше, полив, по-друге, розчин попелу і, по-третє, ялиновий або сосновий лапник. Тож, бажаю всім багатих врожаїв полуниці.